Всім привіт! Ви на каналі Mezha Media. Сьогодні ми познайомимося з невеликою, але цікавою механічною клавіатурою Cougar Puri Mini R G B з рекомендованою виробником вартістю три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Одразу скажу, вона точно не для всіх, але якщо ви поціновувач якісної механіки в компактному форм-факторі, то вона може вас зацікавити. В коробці разом з клавіатурою поставляється захисний кейс, що прикриває клавіші, змінний кабель для підключення пристрою до комп'ютера та інструмент для зняття ковпачків клавіш. Кабель для підключення оснащено роз'ємами U S B Type-A до комп'ютера та Type-C до клавіатури. Але майте на увазі, що взагалі будь-який кабель U S B Type-C ви не зможете під'єднати до клавіатури через втоплений в корпус роз'єм. Цікаво, що в комплекті є інструмент для зняття ковпачка клавіш, а от процес зняття перемикача ніяк не задокументовано. Але й то не дуже важливо, оскільки перемикачі тут відмінні вже з коробки. У випадку з Cougar Puri Mini R G B кришка захистить клавіатуру від пилу в ті моменти, коли вона не використовується або коли вам треба її кудись перенести. Кришка тримається міцно завдяки магнітам, що приєднуються до декоративних шляпок гвинтів, розташованих по кутах клавіатури. Cougar Puri Mini R G B виконана в форм-факторі шістдесят відсотків. Клавіатура дуже компактна, всі клавіші зібрані в один блок. Це накладає певні обмеження на спосіб використання. З точки зору зовнішнього вигляду тут все просто: максимум клавіш і мінімум всього іншого. Хоча в дрібницях помітне бажання тих, хто проєктував клавіатуру, зробити її хоч трошки такою, що виділяється з усіх інших. Таким елементом, наприклад, є металева верхня пластина та вже згадані гвинтики. Головною прикрасою клавіатури є R G B-підсвітка. По традиції Cougar її тут багато, адже підсвічено не тільки самі перемикачі, а й зону по периметру. Підсвітка якісна, яскрава та може бути налаштованою як з самої клавіатури, так і з програмного забезпечення Cougar Pix. Також в утиліті можна створювати макроси, це власне можна зробити і на самій клавіатурі, але для цього буде потрібно почитати інструкцію, бо процес не з простих. Відмічу якість збірки, вона відмінна, особливо враховуючи багатошаровість основи клавіатури. Конструкція відчувається монолітною. Також сподобався пластик, з якого виконано ковпачки клавіш. Він шероховатий і пальці по ньому не ковзають. Перед покупкою клавіатури такого форм-фактора вперше треба чітко розуміти, що вам знадобиться певний час на звикання. І справа не в самому розмірі клавіатури, а в певних особливостях розкладки, які створюються тим самим розміром. Найперша особливість – відсутність виділеного блоку стрілочок. Їх функція покладена на комбінацію блоку J K L I плюс F N. Немає також і блоку Page Up, Page Down та клавіш поряд. F-клавіші також суміщені з цифровими та також працюють через модифікатор F N. Тому якщо для вас ці клавіші критичні, мабуть, варто подивитись на іншу клавіатуру.
Cougar Puri Mini R G B – це, мабуть, найтихіша механічна клавіатура. Рецепт успіху доволі простий: перемикачі Gateron Red без тактильного та звукового відгуку, змащений шток та кілька звукопоглинаючих шарів всередині основи, в яку вмонтовані перемикачі. Завдяки цьому немає традиційних для простих червоних перемикачів звуків удару ковпачка об основу клавіатури, звуку пружинки всередині перемикача та інших паразитних шумів. Інженерам Cougar вдалося зробити дійсно комфортну в роботі механічну клавіатуру. Це, авжеж, не означає, що вона повністю безшумна, але звук під час набору тексту або гри приємний та приглушений без металічного дзвону. Cougar Puri Mini R G B – це цікава та своєрідна клавіатура, в якій поєднується компактна форма, якісна конструкція, яскрава підсвітка та тихі перемикачі, завдяки яким набирати текст на клавіатурі є суцільним задоволенням. Так, завдяки особливостям форми вона точно не для всіх, але звернути увагу на цю модель варто.